Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, світи для всіх людей, вогнем завжди горіти в серця своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться,
Це ми вас знайомимо з батьківщиною Павла Івановича Жебрівського.
За нас. Я Україна.
Привіт, Немиринці. Ти дуже далеко.
Всіх знімаю. Усіх знімаю.
Он там стоїть, не хоче йти сюди.
Да. Просто хочу показати, як змінилась ситуація за.
Та ще ж не вечір. Зараз
Ну, ще не вечір, а вечором я вже зняти не зможу.
Зможе ще до 10-ї. Нас треба зняти, ми будемо виступати.
Ну, це ще мало людей, я так розумію.
Так. Я зараз тільки.
А колись деякі документи знаходяться.
Приказала чоловіку молока налити, обнімати, цілувати, коли пити, не варила нічого, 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 не боюся нікого, нікого, нікого.
І коли він летів, він почув, як ви співаєте, і улетів.
Він готується.
Давайте спробуємо почекати.
Не витримав конкуренцію. Ми почекаємо, тому що так, тому що має бути. Має бути для того, щоб не перервати ваш виступ. Чекаємо на авіашоу.
Якщо хтось уже бачить літак,
Скажіть нам. Ой, а дивіться в небо, дивіться, ось зараз над нами, над сценою прямо. Де літак.
Боже, щось він так дивно димить.
А заберіть квадрокоптер, може, а?
Батл коптера і нашого літака. Отже, авіашоу розпочато. Нагадаємо, що авіо, аудіо і відео пишеться разом.
А я йому кажу, твоя дитина в неї не авторитет.
Ну, це не точно.
І він каже, добре, я візьму твою дитину, бо поїде малювальну. І вона єдина, яка має дуже гарну колекцію картин, але не художній, а у мене було 9.
По тому, як димить наш літак, стає зрозуміло, що на борту встановлена газобалонна установка другого покоління. Газові. Як ви зрозуміли, Немиринці єдине селище Ружинського району, де є аеропорт, на якому стоїть один літак і завжди чекає фестиваль Купальські роки.
Єдине селище взагалі вже на Житомирщині, яке може бачити ось такі трюки, хотіла сказати. Я гадаю, що це єдине селище в Україні, де проходить такий фестиваль «Купальські роки».
Майстерно виконує складні трюки.
Дивіться, яка рівненька буква С. Третя буква в слові роз.
Для України.
Тримайте обличчя повернутим до сонця. Відразу будете засмагати і потім всім розказувати, що ви були в Турції.
Мені здається, що це заслуговує оплески, ваші друзі. Я вперше бачу, а ви оплески! Пілоту!
Тільки що літак пролетів внизу, майже над нами. Я поглянув в кабіну. Уявіть собі, за штурвалом Павло Іванович Жебрівський.
Літак ще має повернутися, шукаємо його.
Невже в Київ полетів назад?
Ні-ні, їде.
Летить.
Летить, летить над річкою. Це просто неймовірно! Так неймовірно, що озеро і річка.
Не всі тільки що побачили, але коли літак летів над озером, він скинув раколовку. Ввечері будуть раді.
У мене перехоплює дух навіть.
Анна Михайловна, добрий вечір. Свято. Подивіться, що я прикупила.
Є, летить!
Пілот літака єдина людина в Україні, яка не раділа безвізовому режиму, бо він може без візи куди хоче полетіти.
Сьогодні у нас буде акція найвеселіший, найактивніший гість нашого свята Купальські роси отримує в подарунок вільне місце в автобусі, який їде на Козятин. Літак не при чому. Хто зробить селфі з літаком, у того хороша камера. Увага! Надзвичайно низько. Екстремально. Недовго, якщо у тебе є дідовська копійчина 78-го року з тюнінгом на літак.
Посли, шановні іноземні гості, дорогі українці, в 12-те на Немиринецькій землі проводиться свято Івана Купала. Воно набирає обертів, воно рухається вперед. Торік тут приїхали всі міські голови Донеччини, голови райдержадміністрації, для того, щоб побачити, що таке Україна в його осерді. Сьогодні разом з нами посли 18 країн світу. Я переконаний, що скоро будуть у нас з вами на цій гостині прем'єр-міністри, президенти інших країн, тому що свято Івана Купала – це неймовірне свято. Це, безумовно, український код. Якщо ти хочеш пізнати Україну, ти приїжджаєш на свято Івана Купала в село Немиринці. І тоді ти побачиш дух український. І тоді ти побачиш концентровану енергетику. Бо вона дійсно на день багато і я переконаний, що це свято буде продовжуватися. Я зичу вам щастя, бажаю насолодитися цим святом, відчути причетність до чесного, великого, величного українця.
Стидно, що житомирським чиновникам не під силу організувати такого рівня свята.
Слава немиринцям! Слава послам!
Важливе місце в українській купальській обрядовості посідає ритуал потоплення гілки чи цілого деревця, що звалося купалом, і було одягнено в жіночий чи чоловічий одяг. В українському купальському обряді це ритуал принесення жертви води. Обряд пов'язаний з віруваннями.
Шановні житомиряни, хочу вам розповісти про Івана Купала в селі Немиринці. Ось, зустрівся з багатьма людьми, які є організаторами даного свята. Знаєте, що мене здивувало? Що це якраз люди самі з Житомира. Два великих колектива з Житомира. Я хотів би порадити нашій житомирській адміністрації Сухомлину Сергію Івановичу, для того, щоб, можливо, він звернувся до Жебрівського, щоб навчили наших чиновників і всіх інших, які повинні організовувати свята у місті Житомирі, щоб вони трохи в них повчилися чи якось пішли до них на курси, записалися. Якщо чесно, такого свята я не пам'ятаю вже, ну, на протязі останніх 15 років, там 20, можливо, я точно не пам'ятаю. Я не можу сказати, що тут великі кошти затрачені, але я можу сказати одне 100%, що більшість всіх Майже, ну, саме велика більшість — це всі організатори і всі люди, які приймали в цьому участь, це люди саме з Житомира, які організовують тут свято. І чомусь ці люди не потрібні нашим міським чиновникам, щоб такого рівня і масштабу. Я не думаю, що дуже великі кошти організовувати свято. Дякую за увагу.
Що ми запрошуємо засновника свята Купальські роси Павла Жебрівського.
Смолоскип ваш. Ну що ж, друзі, підтримаємо купальський вогонь.
Хвилююча мить
Його побачить весь світ.
настання магії купальського вогню.
Вже за мить. І навіть якби зараз пішов дощ, то вогонь би точно переміг.
Це ми довели ще в минулому році. Роздмухувати полум'я можна власними оплесками. Просимо усіх близенько не підходить. Бо це може бути корекція і брів, і ваших вій.
А по-друге, зараз тут буде відбуватися дійство. Адже магія купальської ночі триває. Гори, гори ясно! Гори, гори ясно, аби не погасло.
Ну і, звичайно, обов'язковий ритуал – танець навколо вогнища.
Увечері на Івана Купала молодь влаштовувала купальське вогнище, а біля нього, поки не прогорало вогнище, влаштовували дикі танці. Купальський вогонь священний. Запалювати його дозволялося лише від живого вогню.
Живий вогонь символізує небесний сонячний вогонь, який запалює кохання у серцях усіх парубків та дівчат.
Виступають житомирські колективи.
Вогнище відігравало основну роль в купальському святі як символ сонця. Воно мало горіти цілу ніч. Вогнище обов'язково розкладали на березі.
Мови.
У вогні купальського вогнища спалювали старі речі з вірою в те, що з цим сміттям згорять і всі біди, полишать родину усі лиха.
Мови.
У вогні купальського вогнища спалювали старі речі з вірою в те, що з Всім сміттям згорять і всі біди, полишать родину усі лиха.
На такому вогні запросто можна спекти ціле порося. Тому і наші хлопці та дівчата танцюють танець печене порося. Це також традиція.
Танцювали так цілу ніч, поки вогонь не прогорить. Ну а після того, як прогорить вогонь, молодь починала стрибати через багаття. Так як купальське вогнище за повір'ям має велику міфічну магічну силу, то всі, хто через нього стрибає, проходить своєрідний ритуал очищення. А навіть ті, хто танцює навколо
Саме цей танець триває від 30 до 40 хвилин.
Але це не сьогодні, бо у нас
А як камера бере, мабуть, да? Одну. А я зараз їхав сюди. А як камера бере? Швидко одну?
Ну, бере така.
Чи треба зменшувати світло?
Ні, ну воно бере такого всі плану, то що саме його ярке воно бере.
Збільшувати. Треба робити так, як днем знімаєте, да?
Ні, не так. Набагато гірше.
Ось такий цвіт папороті. Хто його побачить, точно буде щасливий все життя.
Нехай осяє цвіт папороті всю Україну, і ми об'єднаємося в єдину країну.
Аби
Нехай над нашими головами буде мирне небо, осяяне такими красивими зорями та лише святковим і переможним салютом. Нехай під нашими ногами завжди буде рідна земля.
Да, давно я такого салюта не бачив. Ох, йоханий.
Ми бажаємо усім нам щастя і добра, миру та злагоди. Нехай в кожній домівці в Україні будуть лише посмішки, мир та спокій.
Да. Вау, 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 вау.
Щасливої всім нам долі!
С ума сойти. З ума зійти.